Наступна головоломка. У нас є така рівність 2. Додати 2. 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 2 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.